У цьому маленькому відеоурокі я покажу вам, яким чином можна, ну, в лапках, скажімо так, легалізувати програму відеоредактору VideoPad. Проблема в тому, що коли ми загружаємо відеоредактор, ось я показую, він у нас загружається як непрофесійна версія, і ми, коли робимо новий проект, будь-який, наприклад, загружаємо малюнок, і якщо ми після цього спробуємо відкрити будь-який складний спецефект, то ми побачимо, що ви потребуєте професійної версії, яку вам запропонують купити за знижкою. Але ми можемо поступити не так. Я надав вам коди активації відеоредактору і правила їх встановлення. Але тут є одне «но». Коли ви встановлюєте ці коди активації, встановлюються вони ось таким чином, ви просто копіюєте будь-який код, копіювати. Далі нажимаємо меню, зареєструвати VideoPad, і ви вставляєте, і у вас активується ключ, і все, у вас уже VideoPad написано, що професійна ліцензійна програма. Тепер, коли я пробую вмикнути спецефект якийсь, то ми бачимо, що доступ к ньому є. Але це тільки до того моменту, коли у вас програма працює, тобто включена на екрані. Коли я виключу програму, а потім знов спробую її запустити, я побачу, що знов вона скинулась до простої неліцензійної версії, ось, для некомерційного використання. Справа в тому, що при першій активації вона заходить в інтернет і перевіряє, чи не використовується цей код активації раніше, чи не використовувався він. Само собою, що він використовувався раніше, і тоді вам не надається така постійна професійна версія.
Який варіант є для того, щоб, ну, здихатися цієї проблеми? Перший і дуже простий варіант – це просто вимкнути інтернет, коли ви активуєте цю програму. От я включаю код активації, вона пробує підключитись к інтернету, але ми бачимо, що їй це не вдається. Тим не менше, реєстрація успішна. Продовжити. Потім. І далі професійна версія. Коли я вимикаю, навіть якщо я вмикну інтернет у себе знов, і після цього загружу програму, давайте я виключу. Після цього я загружу програму, вона все одно загрузиться в професійному варіанті. Якщо я її вимкну і знову загружу, вона все одно буде вже рахуватись як ліцензійна програма. Що робити в тому разі, коли ви вже поставили програму і не хочете її переустанавливати? Ну, хоча тут вона так просто переустанавливається, що можна переустановити цю програму, просто знести її, поставити по новій. І після того, як ви поставили програму по новій, вимкнули інтернет і включились. Що робити, якщо ви не можете вимкнути інтернет, наприклад? Ну, наприклад, у вас стаціонарний комп'ютер, не на ноутбук, і просто ви не хочете там щось перемикати. Тоді є один варіант, коли вам треба просто заборонити цій програмі виход в інтернет. Це можна зробити за допомогою вбудованого брандмауера Windows. Давайте я закрию. Ну, для цього нам треба знати точно, де знаходиться пусковий файл цієї програми. Для цього я нажимаю правою кнопкою мишки і дивлюсь розташування файлу. Ось він. VideoPad. Тепер мені потрібно нажати Shift і ще раз нажати правою кнопкою мишки.
Чому через Shift? Тому що тут у цьому разі з'явиться можливість скопіювати путь до цього файлу. Я нажимаю «Копіювати як путь». Все, ми скопіювали путь до цього файлу. Тепер нам треба відкрити Брандмауер Windows. Ось він, брандмауер захищика Windows. Якщо у вас його нема на панельці, ви можете у пошуку набрати брандмауер, і у вас до нього виведе. Далі нажимаємо додаткові параметри. Ось у нас є правила для ісходящого підключення. Створити правило. Залишаємо для програми. Далі. Путь програми. Вкладаємо те, що у нас є у нашому буфері, тільки лапки треба прибрати спочатку і з кінця. Далі. Блокувати підключення. Далі. У цих чекбоксах мають стояти три галочки. Далі. Назовемо правило блокування відеоредактору і нажимаємо «Готово». У нас з'явилось нове правило блокування відеоредактору. Ми його можемо відключати, включати, ну, залишаємо так. Все. Закриваємо. Тепер, якщо давайте включимо і спробуємо загрузити в нього знов реєстраційний ключ. Вставити. Опа.
І все. Доступ цієї програми в інтернет був заборонений. Тобто сайт відкривається, а програму він не бачить. Таким чином, от я можу вимкнути програму. Зараз її знову запустити. І ми побачимо, що у нас залишилась професійна версія, ліцензійна програма.